Благодійною організацією «Фонд родини Кольгофер» з 2014 року проводиться всеукраїнський конкурс дитячих малюнків під назвою «Творім добро заради миру». Творчими наставниками конкурсу в різні роки були відомі особистості, серед яких народний артист України Олександр Пономарьов, заслужена артистка України Тоня Матвієнко, заслужена артистка Автономної Республіки Крим Злата Огнєвіч та багато інших. За цей час участь в конкурсі взяли понад 10 тисяч дітей з усіх регіонів нашої держави. Ми завжди підтримуємо талановитих дітей, а тому переможці у якості мотивації отримували коштовні подарунки для розвитку їх талантів та здібностей. Цьогоріч оголошуємо початок конкурсу з 24 лютого і підведемо підсумки під час відзначення Міжнародного дня захисту дітей. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ, пишаємось талановитою українською молоддю, творім добро разом заради миру та перемоги.